Думати, не горить жодна, жодне звалище, жодні табори, а горить дійсно торфовище. А ми зараз знаходимося неподалік в районі одного кілометру від Київської ТЕЦ шість в урочищі болото Колпиту або Школпиту, не знаю, як правильно називається. Саме тут горять торфовища. Як ви бачите за моєю спиною, якраз зараз а, рятувальники займаються тим, що а, гасять один із осередків цієї пожежі. Ну і детальніше взагалі, що, що і як довго тут горить, я розпитаю, поруч зі мною стоїть спікер, це Ігор Шарий, заступник начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у місті Києві. Ігор, доброго ранку. Отже, розкажіть, будь ласка, чи єдиний це, цей, цей осередок і як довго триває ця ситуація саме тут?
Доброго ранку. Взагалі гасіння даної пожежі вже продовжується шосту добу. Зараз ми з вами знаходимося біля найбільшого з осередків, близько вісімсот квадратних метрів. Вже загашено шість осередків, незначних осередків гасіння, горіння торфовища. Деякі з них двісті метрів квадратних, деякі триста метрів квадратних. Загальна сумарна площа горіння складає близько двох тисяч квадратних метрів. Але прогнозувати подальшу поведінку торфовища дуже важко, тому що торфяні пожежі характеризуються тим, що виявити їх дуже важко, вони скриті верхнім шаром ґрунту. Горіння проходить під ґрунтом, без особливого доступу кисню, і орієнтуємось тільки по диму, який виходить з-під землі.
Наскільки складно боротися саме з таким видом небезпеки?
Дуже складно боротися з таким видом небезпеки, тому що, ну, щоб остаточно загасити торфяні пожежі, треба просто затопити сам осередок. А осередок може бути знаходитися в одному місці підземними якимись шляхами розповсюдитись до другого осередку, до другого торфовища, скажімо так, місця залягання, і там вискочити.
Угу.
Ну, тому дуже важко, тому що неможливо прогнозувати, де, де воно знаходиться в даний момент.
Угу. І ще одне запитання. Жителі Троєщини скаржаться, що запах цього диму відчувається найбільш інтенсивно саме вночі і зранку. А чи, з чим це пов'язано?
Це насамперед пов'язано з фізичними особливостями горіння і розповсюдження диму. Дим, як відомо, це аеровзвись залишків горіння, продуктів горіння. Тому продукти горіння піднімаються в нічний час, ви, ви самі сказали, знаходимося на болоті, тобто вологість дуже велика. В нічний час залишки горіння піднімаються догори, насичуються вологою, втрачають температуру і осідають до землі. Потім, коли буде сонце, це все нагріється, вітром роздує.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Ігор Шарий, заступник начальника головного управління е, Держслужби з надзвичайних ситуацій в місті Києві. Як ми бачимо, не покладаючи рук, рятувальники працюють, е, працюють над тим, щоб локалізувати і е, знищити цю дану загрозу. Ну а ми продовжуємо слідкувати за даною ситуацією. Колеги, це вся інформація, якою ми хотіли поділитися з вами. Передаю слово до студії.